Шановна громада, добрий день. Також відвантажується трактор ДТЗ 5244 HPX. От таким чином робиться відвантаження. Тобто той, хто перевіряє трактор, повністю фотографує, як він з майданчику уїжджає, щоб потім ніяких не було питань, що щось не доїхало, і якщо щось не доїде, то будемо шукати вже десь по дорозі. Тобто, що все належним чином відправляється, трьохточка на місці,
Друзі, всім привіт! Як ви знаєте, на каналі МІНІТРАКТОР ще не було реклами. Але зараз ми готові до співпраці. Тому, якщо вас цікавить розміщення реклами в наших відео ваших товарів, послуг чи чогось іншого, будь ласка, звертайтеся по контактах, яких я лишив внизу. Дякую.
запаковане сидіння в поліетилен, чистенький і так далі і тому подібне. І стоїть водій, який буде вести, він також дивиться, щоб все було в нормі. Також перевірить за тим, що він буде вести до людей, щоб не було відмов. Тобто ми мінімізуємо відмови на самому високому рівні. Це робиться вже третій етап перевірки техніки. Натомість, крім тракторів, ми також реалізуємо навісне обладнання. У нас дуже багато різного навісного обладнання, починаючи від звичайних сільхозгосподарчих навісних механізмів до якихось більш складних екскаваторів, фронтальних навантажувачів, лопат і підмітальних щоток вони у нас є. Це все, що можна агрегатувати на ту техніку, яку ми реалізуємо. Наближається наступний рік, можливо, що буде сніг, скоріш за все, і треба щось якось обирати. Можна, окрім сніга, теж підмітати різні приміщення, різні майданчики за допомогою таких приспособлень. Фронтальні навантажувачі різної кубатури є, екскаватори, сівалки є ще в наявності від 12 до 22 рядів. Відправляється ДТЗ 5244 HPX. Є в синіх кольорах також, є сороковки, є п'ятидесятки. Зараз вся лінійка ДТЗ-шок представлена в нашому магазині. Трактор йде з збільшеним об'ємом двигуна на 2 літри майже, 1900 кубічних сантиметрів об'єм з трьохточкою, валом відбору потужності на 24 кінських сили. Трактор має реверс і найрозповсюдженіший, тобто є лідером продаж із всіх 24, які ми маємо. Так, подивимося, що прийшло до нас ще. Різні борони від метра 30 до 2 метрів, навіть з грудобоєм є борони а-ля Бомет з італійським диском. Навіть якщо я не помиляюсь, вони промаркіровані іменно так. Є в наявності у нас. Є в наявності оприскувачі від 200 літрів до 800 літрів, тобто вся лінійка 200, 300, 400 і 800 літрів, ще бувають по 600, різними штангами, різними розмірами захвату. З такими от Made in Europe, Made in Europa З обезшумленими йдуть вони насосами. Ще понадходило до нас різні косілки роторні, найрозповсюдженіші це Вірекс польського виробництва, є на 1,25 м, є на 1,35 м, є на 1,65 м. Трошечки дешевше є роторні косілки карданного приводу, є у нас китайського виробника, реалізує компанія ДТЗ, який йде на два кардана, кстати, без ремнів і з таким от натяжним кожухом, напольним кожухом. Так, ще понадходило до нас були, також є копалки транспортерні, звичайні ДТЗшні подешевші і а-ля Бомет Вірекс подорожче. Фрези до 1,60 м є в наявності на сьогоднішній день. Якщо я не помиляюсь, від 1,25 м до 1,60 м є у нас в наявності. Хто не купив ще 1,60 м фрезу, будь ласка, звертайтесь. 1,30 м на зубри фрези є також в наявності. Культиватори міжрядні, культиватори сплошні, копалки і саджалки є в наявності. Що актуально, звертайтеся, телефонуйте, обов'язково вас проконсультуємо по навісному обладнанню, по тракторам, по вашому, якщо ви не знаєте, що вам потрібно і ви не хочете переплачувати гроші за функції, які ви не будете використовувати, ми також можемо надати вам необхідну консультацію. Можете вивчати контент на різних каналах в Ютубі, як люди працюють, які мають недоліки, які мають переваги ті чи інші трактори. Плуги всіх типів майже на сьогоднішній день є на нашому майданчику. Так що всім доброго, гарного дня. Ми обов'язково переможемо. Слава Богу, слава нашій Україні, смерть тим ворогам, які переступили кордони нашої землі і зробили ці варварські акти проти нашої просто доброї, доброзичливої країни. З вами був канал Мінітрактор Україна. Підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання, телефонуйте нам на телефон, який вказаний нижче під цим відео. Всіх любимо, всіх чекаємо. Нехай у кожного в хаті буде успіх і нехай у кожного в хаті буде повна чаша. Повна чаша любові, благословінь, їжі і всіх благ, які потребує людина на сьогоднішній день, так, щоб відчувати себе комфортно. З вами був канал Мінітрактор Україна. На все добре.